Тема сьогоднішнього заняття – це технологічна схема приймання обробки зерна на виробничому елеваторі. Що таке виробничий елеватор? Що таке взагалі елеватор? Елеватор – це комплекс будівель і споруджень, які знаходяться на території підприємства. Це приймання зерна з авто, залізничного та водного транспорту, це відвантаження на авто, залізничний і водний транспорт, це сушильне обладнання, це робоча будівля елеватора, яка має зв'язок з усіма спорудженнями, які знаходяться на території підприємства і в якої відбуваються основні операції з зерном. Це силосний корпус, в якому знаходиться, вірніше, в якому зберігається наше основне зерно. Це може бути ще на території підприємства цех, цех обробки відходів. Тобто нема такого поняття, що елеватор це якесь, от чітко от ви сказали визначення елеватора, і все це є на території підприємства. Тобто на кожне, це, на кожне підприємство можна сказати, можна, можна по-різному, вірніше, дати визначення, що таке елеватор. І якщо ви пам'ятаєте, ми казали про те, що всі підприємства елеваторної, підпри... елеваторної промисловості, які є на, в нашій країні, всі вони поділяються на, мають свою назву. Є елеватори хлібоприймальні, є елеватори виробничі, є елеватори портові елеватори. Тобто кожен із цих елеваторів має своє призначення. В залежності від того, де він розташований, він має свої споруди на території підприємства. У нас з вами на території нашого міста розташоване велике, велике підприємство «Дніпромлин». От тому ми з вами і почнемо говорити про виробничий елеватор. Елеватор, який призначений для того, щоб забезпечити безперебійну роботу млинзаводів. От перед вами цей елеватор. Елеватор, який забезпечує безперебійну роботу млинзаводу. Елеватори, які розташовуються біля підприємств, а в даному випадку це виробничий елеватор, який розташований біля млинзаводу, він має свою характеристику і він має своє обладнання.
Що розташовано, що вірні, вірніше так, що представляє із себе сам елеватор? Ну от я сказала, є робоча будівля. Це саме головний, головна будівля на території підприємства. От з силосним корпусом вона зв'язується за допомогою ось таких от галерей. Ці галереї розташовані у нас з вами над силосні транспортери. Для того, щоб передати зерно на млинзавод, те ж саме, точно такі галереї розташовуються, ну, в даному випадку тут у нас з вами на цьому макеті не показано, але зв'язок з млинзаводом теж може, теж здійснюється за допомогою транспортерів, тільки транспортери можуть розташовуватися і на верхньому поверху, можуть розташовувати і знизу. Все залежить від того, в якому місці і яким чином є, взаєм, є взаємоотношення млина до нашого, нашого заводу. Так ось, що розташовується в нашому, в нашому робочому будівлі? В робочій будівлі розташоване основне транспортне обладнання і зерноочисне обладнання. Ну, по-перше, у нас з вами тут знаходяться норії. Ви бачите, вся робоча будівля, вона е, у нас поділена на поверхи. От це все поверхи. От в підвалі у нас розташовуються башмаки норі. Ну, я думаю, вважаю так, що це не дуже добре можете ви побачити. Ну, щоб ви знали, тут розташовуються башмаки норі. Головки норі розташовуються на самому верхньому поверсі. На восьмому поверсі розташовуються всі головки норі. Ви зараз можете представити, якої висоти тут у нас з вами норі. Норія тут висотою шістдесят три метри. Далі у нас йдуть бункери. Бункери ми з вами, якщо ми будемо з вами ходити по поверхах, то ми бункери з вами не, не побачимо. Ці бункери, вони знаходяться в перекриттях. Тобто ми на цьому поверху ми побачимо тільки люк, який закриває наш бункер, а на цьому поверху ми побачимо з вами випускний, ну, бункер має випускну воронку. Це, що ми побачимо. Оце ми з вами не бачимо. Це бункери, які мають назву надваговий, тому що на слід, слідуючий поверх тут розташовано у нас з вами автомат, автоматичні порційні ваги. Тому що за зерном, яке, яке у нас з вами знаходиться на підприємстві, постійно треба слідкувати і постійно, необхідно постійно здійснювати контроль і зважувати його. Наступний поверх, наступний поверх, тут розташовується розподільче коло. За розподільче коло ми теж з вами говорили, коли казали за самопливні труби, тому що у нас зерно, рухаючись зверху вниз, воно постійно йде по самопливним трубам. І за допомогою самопливних труб з норі ми надходимо в бункера, з бункерів ми надходимо на ваги, а потім до розподільчого кола. На розподільче коло, з розподільчого кола ми будемо, зерно наше може потрапляти в різний напрямок, а воно може далі йти, якщо воно сухе і не засмічене, воно може йти далі на очистительні машини, на зерноочисні машини. А якщо зерно у нас сухе, якщо зерно не вологе, воно може за допомогою, ось тут от на цьому поверсі у нас розташовано натяжний пристрій наших надсилосних транспортерів, ми можемо через приймальний пристрій надходити далі в силосний корпус. І там далі за допомогою возика розвантажувати силоса. А якщо зерно у нас засмічене, ми далі потрапляємо через розподільче коло, ми потрапляємо з вами в бункери. Ви бачите, які великі бункери? Ці бункери можуть бути ємністю і сто, і сто двадцять тонн. От. Ці бункери називаються надсепараторні бункери, тому що норія у нас з вами продуктивністю може бути сто сімдесят п'ять — двісті п'ятдесят тонн за годину, а сепаратори у нас продуктивністю сто тонн за годину, п'ятдесят тонн за годину, сто п'ятдесят тонн за годину. Тобто для того, щоб у нас було, був потоковий метод, для того, щоб у нас з вами всі машини працювали, були в постійному, працювали з постійною продуктивністю, для цього необхідно, щоб у нас з вами були, були ось ці бункери. Ці бункери ми теж з вами не бачимо, вони знаходяться в перекриттях. Далі у нас з вами розташовуються сепаратори, сепаратори марки бі один, бі сто, бе ес ха сто, бе це ес сто. Тобто сепаратори можуть у нас з вами тут розташовуватися різною, різною маркою. Сепаратори вони відокремлюють від зерна домішки за шириною, товщиною і аеродинамічними властивостями. Наступний поверх, це у нас з вами тут розташовуються трієри, тому що це виробничий елеватор, який розташовується біля млину заводу. І тому трієри у нас з вами овсюга і куколевідбірники, які призначені для відокремлення від зерна Домішок за довжиною. І після триєрів, і після, після сепараторів, і після триєрів наша зернова маса надходить в підсепараторні і підтриєрні бункери. Тобто бункери, які ми взагалі ми також не бачимо, вони знаходяться в перекриттях. І далі зернова маса у нас може надходити куди? Зернова маса, як правило, через самопливні труби у нас з вами надходить в башмаки норі. От. А тут треба сказати, що тут ми ще з вами можемо побачити привідні пристрої під силосних транспортерів. Тобто при розвантаженні силосного корпусу зернова маса у нас з вами надходить в башмаки норі. А біля робочої будівлі, тут показано у нас з вами, є окрема будівля, в цій будівлі розташовується зерносушарка. Ну, в даному випадку, чому я про неї не казала, тому що спочатку, коли був побудований елеватор номер два, то зерносушарка йшла в комплексі з робочим, з робочою будівлею. Але ж завжди на ці, цю робочу башту зерно надходило, вірніше на елеватор зерно надходило тільки сухе і тільки чисте. І тому зерносушарка протягом багатьох років завжди не використовувалась, тому я кажу, що зерно тільки сухе і тільки чисте.